2 вересня, понеділок. Ніколи не кажи Богові «ні». Частина друга. Служіть Господу з радістю. Псалом 100, вірш 2. Мені зателефонував пастор Євген Земський та розповів про нову програму «Адра», яка передбачала роздачу хліба нужденним. Не вагаючись, я погодився брати 5 тисяч буханок хліба. Однак ми змогли щодня розвозити до 10 тисяч буханок хліба. Цей хліб був дуже потрібен у соціальних та медичних установах, де перебувало дуже багато людей. Ми турбувалися й про пенсіонерів та переселенців. Щодня 2,5 місяці, окрім суботи, ми роздавали людям хліб. У такому служінні люди розкриваються такими, якими вони є, зі своїми моральними принципами. Якось трапився цікавий випадок. Привезли в одну місцевість хліб. Кількість хліба в одні руки обмежена. Підходить хлопчик з інвалідністю, у нього була проблема з координацією рухів та мовою. Бере 4 буханки хліба, а згодом прийшов та взяв ще 4. Я вирішив не запитувати, чому бере так багато. Через день я приїхав до них і знову прийшов цей хлопчик. Узяв 2 буханки, потім ще 2, а потім ще 4. Я не поставив йому жодного запитання. Він повернувся та простягає мені жменю цукерок. Було приємно. Я усміхнувся та подякував Господу і йому. Приїхав я втретє. Хлопчик підійшов і взяв ще більше буханок хліба. Тоді я вже запитав, а що ти робиш із хлібом? Навіщо береш так багато? А хлопчик відповів, я не собі беру, розношу бабусям, які не можуть самі сюди прийти. Потім він повернувся, узяв ще 4 буханки. Тяжкі часи роблять людей кращими й добрішими. Допомагати іншим – це велике благословення. На служінні ми розповідаємо людям про Господа та запрошуємо до церкви, роздаємо духовні книги. Ніхто не знає, коли людина прочитає книгу, але вона зробить це вчасно для себе. Коли ми допомагаємо з любов'ю, тоді люди відкриті до спілкування та сприйняття істини. Якось одна жінка мені сказала, раніше ми вважали адвентистів сектою, нині бачимо, яка це гарна церква і чудові люди. Люди охоче беруть книжки та газети, замовляють духовну літературу для дітей українською мовою. Коли роблю фото з людьми, завжди тримаю табличку із написом «Із Богом переможемо! Церква адвентистів сьомого дня Адра».